Всім привіт! Мене звати Влада і я навчаюся в Словаччині в університеті Коменського в Братиславі. Навчаюся я на факультеті маркетингової комунікації на четвертому курсі. Навчання в нас не важке і цікаве. До нас часто приходять гості з рекламних агенцій, де розказують дану тему, в якій працюють. Щодо предметів, вони в нас різні, але в основному пов'язані з маркетингом, починаючи від піару, закінчуючи навичками комунікації. Ну і, звісно, не обходиться і без домашніх завдань, без різних проєктів, презентацій, тестів і самостійних робіт. Стосовно студентів, тут переважно словаки, але, звісно, є і українці. Наприклад, в мене в групі двадцять п'ять людей, з яких троє українців і одна чешка. Але з цього приводу вам не потрібно переживати, оскільки всі ми тут дуже дружелюбні та милі. Враження від університету хороші, взагалом я задоволена своїм вибором і не жалкую. Загалом навчання за кордоном – це не тільки про навчання, але й про новий досвід, нове життя та нових друзів. Підписуйтеся на УСУС та вступайте в Чехію і Словаччину легко.